Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Брус Богдан Дмитрович, позивний Дмитрович, штаб-сержант, старший технік 24-ї окремої механізованої бригади імені Короля Данила, народився 4 січня 1966 року в селі Рашків Городенківського району Івано-Франківської області. Богдан ріс веселим і життєрадісним хлопцем разом з молодшим братом. Навчався в Рашківській восьмирічній школі, яку закінчив з похвальною грамотою. Потім продовжив навчання в Снятинському сільськогосподарському технікумі, після якого деякий час працював водієм в місцевому колгоспі. Однак молодого чоловіка не полишала мрія про військову службу. Тож в 1988 році Богдан вступив до Уфинської школи МВС. Після випуску повернувся додому і почав працювати у Городенківському РВ УМВС на посаді слідчого. В 1990 році Богдан одружився з коханою Олександрою. Вже через рік у молодого подружжя народилась донька Уляна, якій батьки віддали всю свою ніжність та любов. Життя йшло своїм плином. Богдан став заступником начальника Городенківського РВ УМВС зі слідства, а згодом його перевели на посаду слідчого в головне управління МВС у місті Івано-Франківськ. У 2007 році Богдан вийшов на пенсію. Разом з дружиною утримував невелике фермерське господарство, мріяли придбати будинок для доньки, дати їй гідну освіту, дочекатися онуків. Та спокій родини порушила війна. З січня 2015 року Богдан брав участь в АТО. Спершу в прикордонній службі в Маріуполі, на посаді інспектора прикордонної служби другої категорії. Потім з травня 2015 року по червень 2017 року на посаді механіка-водія 24-ї окремої механізованої бригади імені Короля Данила. А з грудня 2017 року служив на посаді старшого техніка в тій же 24-й бригаді. Богдан побував у найгарячіших точках Маріуполя, Донецького, Луганського та Миколаївського напрямків. Пройшов пекло війни в Попасній, Зайцевому, Золотому. У 2019 році він приймав участь у військових навчаннях НАТО в Німеччині. Богдан виконував бойові завдання, евакуював поранених та загиблих. 9 років безперервної служби, тяжкі душевні переживання за загиблими побратимами, а також поранення відобразились на здоров'ї воїна. Однак Дмитрович, як його називали хлопці, залишався з ними до самого кінця. 10 травня 2023 року Богдан загинув поблизу села Іжевка в Донецькій області. Побратим із позивним «Алтер» розповів, для Дмитровича хлопці були як сини, тому він часто виїжджав на завдання замість них. На одне завдання він не зміг поїхати через стан здоров'я. Поїхали хлопці, і всі загинули. Мабуть, це прискорило його смерть. Серце Дмитровича просто не витримало цього всього. Богдан нагороджений відзнакою командира 24-ї бригади імені Короля Данила, медаллю «20 років сумлінної служби» Міністерства оборони України, відзнакою за бойову звитягу та медаллю за заслуги перед Городенківщиною. Богдан мріяв дочекатись народження онука, та не встиг. Тепер янголом-хоронителем оберігатиме його у снах. Боротьба героя зі смертю не закінчилась. Своїм прикладом незламності він надихає побратимів і всіх, хто його знав, до завзятої оборони батьківщини. Довірив щасливе майбутнє у процвітаючій країні, за яку він віддав життя.